Так, що ж, надіюся, це буде недовге відео. Тут я рішив вже добити нашого Амаранта, Арманс. Арманс. Як тебе там, величавий? Давайте ми його скрафтимо вже нарешті. Заберемо нашу легендарку. Я хотів, щоб краще воно попалось на кланову битву. Щоб дали 30 тисяч очків, було б дуже непогано. Але, що ж, у нас залишилось ще 2 дні, 8 годин, 9. Тому ми заберемо його тепер, щоб не прогавити нашого величавого героя. І 1 мільйон. Він менше бере, ніж живоглот. У мене живоглот брав 3,5 мільйони хоч. Що ж. Ну, ось і він, наш величавий герой з такою люлькою і таким асасінським клинком. Наш Джек Горобець дуже схожий на нього. Так, атакує одного ворога, 35% шанс збільшити тривалість перезарядки довільної активної навички цілини на 2 ходи. Книгами ми можемо підняти йому до 55% і заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожен хід, доданий до тривалості перезарядки. Круто. Атакує всіх ворогів, краде шкали ходу всіх цілей, крім тих, що перебувають під дією вівці, накладає оглушення на один хід на всіх ворогів, які не перебувають під дією вівці. І він накладає оглушення. Круто. Накладає на ворога вівцю на один хід, штраф не можна заблокувати, це дуже круто. Проти якихось таких як скелет, який забирає урон в себе, це буде дуже класно. Якихось таких живучих, жирних персонажів. І 75% шансу сунути всі бонуси з кожного ворога, заповнює власну шкалу ходу на 5% за кожен усунутий бонус. Книгами ми можемо підняти до 100% і перезарядка кожні 3 ходи. Це теж дуже-дуже круто. Якщо вівцю, пасивна навичка, якщо вівцю усунуто з ворога або дія цього штрафу спливає, збільшує до максимального рівня тривалість перезарядки довільної активної навички цього ворога. Заповнює власну шкалу ходу на 10% за кожен хід, доданий до тривалості перезарядки. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. І збільшує швидкість союзників на арені на 28%.
Так, це в нас буде дуже швидкий такий герой, бо він на всьому себе заливає. Це буде дуже круто. Рекомендації в нього шикарні, окрім владики демонів. Але він нам туди і не потрібен. Що ж, дуже. Ага, і гідра, ще є фортеця. Ну. Коротше, главне арена фракції компанії Павучиха, Лабіринт, Фортіні. Так, о, вершина крижаного голема, думаю, він мені там допоможе, бо в мене там трішечки проблемки. Але все круто. Що ж, таке коротеньке відео. Всім, хто забрав його, вітаю. Хто не забрав, пощастить другого разу. Якщо його буде можна призвати з осколків, бо є такі герої, яких не можна призвати. Я пропустив подію з ніндзею. Його б я теж дуже хотів на клан боса. Що ж, всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Можете мене привітати з ним. Я на нього потратив усі свої ресурси, які у мене були. Але, я думаю, він того був вартий. Хоча йому треба ще нігті підстригти, дуже щось у нього великі нігті. <laughs> Що ж, всім щасти, удачі!